Виконуємо номер 18 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та номер 18 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Прямі МН, КЛ і АБ перетинаються в точці О. Причому МН перпендикулярно до КЛ. Малюнок 4. У підручнику «Математика» номер малюнка може бути інший. Знайдіть. Завдання перше – кут КОБ, якщо кут НОА 120 градусів. Друге – кут КОА, якщо кут БОН 40 градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умови до наших задач. У нас МН перпендикулярно до КЛ, я показала прямий кут. Кут НОА у нас 120 градусів, і потрібно знайти градусну міру кута КОБ. Градусна міра кута КОБ дорівнює градусній мірі кута ЛОА, оскільки вони вертикальні. Тому знайдемо градусну міру кута ЛОА. Для цього від градусної міри кута НОА віднімемо градусну міру кута НОЛ. Записуємо із основної властивості вимірювання кутів кут АОЛ дорівнює градусна міра кута НОА відняти градусна міра кута НОЛ. І це буде 120 відняти 90, отримаємо 30 градусів. Кут КОБ дорівнює куту АОЛ і дорівнює 30 градусів як вертикальні. Записуємо відповідь. 30 градусів. І переходимо до другої задачі. Нам потрібно знайти градусну міру кута КОА, якщо відомо градусну міру кута БОН і градусну міру, і відомо, що наші кути, наші МН і КЛ прямі перпендикулярні. Кут КОА дорівнює куту БКО БОЛ як вертикальні, бо їх сторони є доповняльними променями. Знайдемо градусну міру кута БОЛ. Вона буде дорівнювати сумі градусних мір кутів БОН і НОЛ. За основною властивістю вимірювання кутів. Градусна міра кута БОЛ дорівнює сумі градусних мір кутів ПОН і НОЛ. І це буде 40 градусів додати 90 градусів, отримаємо 130 градусів. І тепер градусна міра кута КОА дорівнює градусній мірі кута БОЛ і дорівнює 130 градусів як вертикальні. І записуємо відповідь 130 градусів. Номер 18 із розділу «Повторюємо геометрію за 7 клас» підручника «Геометрія 8» та підручника «Математика 8» виконано.